У Рівненській лікарні поселились рукокрилі сусіди. На підвіконні четвертого поверху неврологічного відділення міської клінічної лікарні Рівного оселились кажани. Співробітники Д С Н С разом із працівниками центру реабілітації рукокрилих зняли непроханих сусідів. Переселили кажанів до Рівненського зоопарку, де їм надали допомогу і відпустили в дику природу.
Це руда вечірниця, це один із тих кажанів, яких ми вчора забрали з підвіконня в лікарні. Він не полетів після нашого випуску. Це свідчить про те, що він виснажений, в нього недостатньо сил, тому ми його повернули наразі в зоопарк.
Це маленьке створіння важить всього двадцять один грам. В дикій природі цей кажан сам не виживе із-за недостачі ваги. Працівники зоопарку відгодовують його, щоб в подальшому руда вечірниця змогла полетіти на волю. У рукокрилих зараз період міграції з лісів до міст на зимівлю. З підвіконня лікарні зняли більше двадцяти кажанів, декілька одразу ж полетіли на волю, інші були доправлені в зоопарк.
Ми їх повезли в зоопарк. В зоопарку вже пройшов процес їх міряння і зважування. Ми їх записали, перевірили стан їхнього здоров'я, впевнилися, що з ними все добре. І ввечері ми їх випустили в гідропарку назад в дику природу. Не полетів лише один кажан, він залишається в зоопарку на подальшу реабілітацію. В нього виявилася замала вага, він виснажився і не зміг полетіти. Він ще декілька діб побуде в зоопарку, його погодують, напоять водичкою, і потім він полетить також.
Працівникам зоопарку допомагали зняти кажанів із підвіконня лікарні співробітники третьої державної пожежно-рятувальної частини Ге У Де Ес Ен Ес. Для цього завдання був задіяний кран.
Усіх двадцять п'ять кажанів переміщено до зоопарку, де за ними буде здійснюватися необхідний догляд. До надання допомоги було залучено одну одиницю техніки Де Ес Ен Ес та чотири рятувальники.
Руда вечірниця – це найбільший вид кажанів в Україні. Вони не несуть ніякої небезпеки для людей, проте можуть завдавати дискомфорт своїми звуками та запахом.
Вони, навпаки, дуже корисні для людей, бо вони регулюють чисельність комах в природі. Тому вони дуже важливі і для людей, і в екосистемах. Ніякої загрози людям вони не несуть, вони їх будівлі використовують просто як сховища, тому що для них це виглядає як печери. Вони просто плутаються з печерами, залітають і потрапляють в такі пастки.
У сезон міграції кажанів рекомендується ставити на вікнах москітні сітки, при ремонтах балконів або вікон дотримуватися правил техніки безпеки, уникати утворення щілин. В іншому випадку будьте готові до сусідства із кажанами. Владислав Стецюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.